Всім привіт! Ви на каналі Наталішки, це, звичайно, що я. У нас сьогодні продовження гри загублених земель. Частина фіг зна яка, але частина гри це перша. Тому, якщо ви не бачили, у вас ще є шанс надолужити. Хоча у вас завжди є шанс надолужити, тож давайте починати. Так, зупинилися ми з вами взагалі на чому? Я не дуже пам'ятаю, окей, у нас є якась лопать, монети, порох, ведмедик, совеня і кинджал. До речі, в нас є совеня, воно нам може щось звідкись дістати. Слухайте. Точно? Так, що у нас тут є? Куди ми можемо протицятись? Опа, наверху щось цікаве, але мені не дістати. Совеняточко. О, частина барельєфу. Барельєф у нас ось тут. Так, зараз яка це в нас... Ось ця це в нас частина. Такс. Дивимося з вами далі, що в нас є. Що ми можемо взагалі? Звідси ми мишу вит... ну, ви те саме витягнули. Я не знаю, що з цими мечами робити. Ну, типу, нічого. Що ми з вами можемо взагалі у цьому житті? Я не розумію. Так, частини таблиці не вистачає. Ну, оце ось зрозуміло, так? А ми можемо підняти? Не можемо підняти. Так, ну що, мене трохи перебили, мені подзвонили, тому ви зараз бачите на екрані не те, що було. Я трошечки потицяла, я примінила лопатю туди до нашого, як воно називається, дирижабль? До дирижаблю. І я випадково взяла підказку і мене відправило усюди, на цю локацію. Я не знаю навіщо. Можливо, не саме сюди мене відправило, але приблизно десь сюди. І що нам треба? Тут якісь сувії. Так, ну сувії ми з вами дивилися. Чесно, я не розумію. В мене якась тупікова ситуація. Я справді не розумію, <laughs> що нам треба робити, ще куди примінити. От у нас є порох, у нас є монети. Все. Це єдине, що ми можемо кудись примінити тут. Чесно, я не розумію. Може, нам щось сюди треба? Дух просить якесь зілля.
Я не знаю. А що робить, шановні? Шановне панство, що робить? Давайте візьмемо підказку. Угу, нам треба на початок гір. А що нам треба тут? Внизу щось є, але мені ніяк не дістати. Чуєш, совенятко? Дивіться, якою розумна. Ну, звичайно, не без, не без допомоги, але давай мені. Вентиль. Окей, в нас є один вентиль. Нам треба сюди якось совеня. А, зачекайте, ми можемо... Ні, наше совеня ми туди вставити не можемо, але ми знаємо, де є одне таке. І я так підозрюю, що зараз ми з вами підкрутимо вентиль, і ось це совеня, воно в нас розтане, ми його зможемо взяти, віднести отуди, куди нам треба. Ага. А що робить? А можна? Ні. Встановіть клапан в правильне положення. Ви повинні були бачити його раніше. Ага, ось. Значить, вниз вліво, вгору, вверх вправо. Окей. Давай. Трошки ось так. Вгору. І вправо. Ну що? Запустили шайтан машину. Зрозуміли, це ми так дракона відлякуємо. Відлякали. Совенятко, розтань! А, це дивіться, це бачите, ось тут якісь є трубки, які йдуть до драконів. Я так розумію, що дракони якось, я не знаю, розтоплять нам це совеня. І нам для цього потрібно активувати ось цю херню. Не всі руни на місці. Добре, давайте тоді з вами летіти на далекі острови. Летимо. Знаєте, хоч якість відео не. Я спробую його, звісно, покращити за допомогою там різних програм. Хоч якість відео б, але ну красиво. Ну справді красиво, як для гри на Android взагалі. Так, руна. Потрібно засипати порох. Порох у нас є. А на хіба?
Потрібно зарядити гармату снарядом. Логічно. А чим ти стріляти зібралася? А взагалі нащо? Двері не відкриті, може вийти й розбити її, вистріливши з неї з гармати. Угу. Так. Киянка? Мені здається, киянка – це більш про людину, яка живе у Києві. Потрібно забити колесо. Чи збити? Колесо. Гармата. Ой, точніше, ядро. Гармата, кажу. Це гармата в нас. Ну що, вогонь. Потрібно ущільнити порох. Я не знаю, молотом ти це не можеш зробити, колесом не можеш. Нам треба його чимось якось отак. Добре. А що в нас тут є іще? Ну, навряд чи ж нам треба летіти назад, щоб щось там узяти. Ох, бляха. Давайте згадувати, де нам не вистачало колеса. Скоріш за все, це якась типу вантажівка. Не вантажівка, а... Я забула, як вона називається. Якщо що, справа не в тому, що я погано знаю українську мову, я взагалі погано вмію <laughs> розмовляти, я забула, як взагалі ця штука називається. Вагонетка. А, так, добре. Давайте тоді з вами сходимо. Ой, куди ми з вами сходимо? Давайте руну віднесемо. Що ми ще можемо, що ми ще можемо зробити? Окей. Є. Що далі? Давайте з вами тоді так пройдемося. Ну добре, давайте спускатися тоді на ліфтику. Хто пропустив попередні частини, подивіться попередні частини, це сюжетна гра. Come on. Так, виходимо. Угу. Тут у нас ніби всього вистачає, так? Знаєте, мої відео будуть не моїми відео, якщо я не буду зівати у кожному відосі. Ну, справді, це так воно і є. Я не винна, воно саме. Так. Ну, я навіть не знаю, тут у нас взагалі нічого нема. І що ж нам треба? А що ти хочеш, мадама?
Ох ти ж, блін. Оце я чихати вмію. І так, ви це бачите, бо я просто трохи лінива дупа, я тому цього не буду вирізати. Тож дивіться, як я чихаю, і як я зіваю, і як я щось шукаю невпинно, що я взагалі роблю. Давайте візьмемо підказку. Нам треба сюди. А нахіба нам сюди? Що ми тут можемо зробити? Що ми тут можемо застосувати? Щоб що? А, тут у нас частина барельєфу, але ж він все одно... Так, гадаю, ці символи потрібно запам'ятати. Ну, ось це, я так розумію, нам знадобиться, коли ми будемо вистраювати отам ось щось, щоб друге совеня отримати. Та йоп твою. Ну добре, в нас є частина барельєфу. Але він в нас далеко не повний, і це нам нічого не дало. Дякую, велике підказку за підказку взагалі якусь непотрібну. Чому нас перекидує сюди? Щоб що? От щоб що ми могли зробити? Я не знаю, можемо тут якось відкупитися від тих ось... Не можемо. Слухайте, справді, я навіть не знаю. А тут нам що потрібно? Тут ми просто можемо прочитати про ритуал. Так, я вже задовблася зівати. Наступна локація, доступна локація. Прикольно. Добре. Давайте тоді вийдемо. Хм. Нічого я тут не впускаю. Та повернись. Дебільне. Давайте ще одну підказку. А що ми тут на островах можемо зробити? Ось я знайшла якийсь... О, дуже високо, мені не дістати. Чуєш, совеня? Да. Треба бути уважнішою. Ну що, ми з вами просуваємося далі. Сподіваюся, ви цьому раді. Чи ми не просуваємося нікуди? Гармата направлена не на двері. Щоб її пересунути, потрібно поставити відсутнє колесо на місце. Потрібно поставити колесо на місце. Да я ж поставила. Ось так от.
Поняли? Так. Відчуваю, що десь тут... О, примарний об'єкт. Знайшла. Колекційний. Це, до речі, вже п'ятий з дев'яти, а ми з вами так на хвилиночку пройшли вже... А де це написано? Ось це тут? Так, сімдесят три відсотки гри ми вже з вами пройшли. Скоро буде фінал. Сподіваюся, ви на нього чекаєте. Бо я так, я вже задовбалася ходити тут оце. Так, частина барельєфу. Нарешті мені вдалося отримати цю речовину. Я назвав її сльозою місяця. Для її створення потрібно встановити зіркові ваги в майбутню фазу місяця і промінь від світла... І промінь від світила через кришталеву лінзу направити на колбу з частиною води. З чистою водою. Бляха, якою частиною води? Як може бути частина вода? Що я читаю? Отримана рідина неймовірна речовина в ній постійно... Речовина в ній постійно міняє свої якості. Залишилося лише навчитися нею користуватися. Так, добре. Я так розумію, нам треба це якось запам'ятати, чи що? Що це таке? Руна? Ммм. Так, окей. Оце ми знаємо, в якій послідовності нам треба тицяти, бо в нас совенятко на це вказувало. Можливо, можливо і ні. Золоті прикраси гідні королеви. Та забери їх тоді. Ну, йоб твою, забери. Ну й дурне. Дурне наївне. Частини круга не вистачає. Ну то, звичайно, добре. Більше тут нічого немає. Ніби немає. То знаєте, я як завжди, щось як пропущу. Що це таке? Схоже, тут потрібна фігурка у формі сонця. Добре, що вона тобі потрібна. Що це таке? О, ще одна руна. Зараз ми з вами совенятку розтопимо. Е, незвичний механізм. Цікаво, як його активувати? Може встановити щось знизу? Може. Так, частина барельєфу. Дивіться, я ж тицяю усюди. Взагалі, ви бачите, яка це краса? От зараз зникне оця надпис, оцей надпис. Ви бачите, яка це краса? Я в шоці. Е, нагадую, це гра на Android.
У вагах немає однієї чаші. Добре. Ну, взагалі нічого доброго, але даю пересете. Щоб ви знали, я вчора весь день проспала. І сьогодні я спала, до речі, немало, але все одно я якогось фіга зіваю. Ну, бува. Окей, усі руни ми розташували. Ух, головомийка з трубами. Значить, даю вам пораду. Лайфхак. Завжди треба починати з кінця. Тоді ви точно до нього дійдете. Усе. Значить, йдемо з кінця. Можливо, ось так. Я навіть не знаю. А типу, а що? А чому? Добре, не завжди ця тактика працює, <laughs> мабуть. Ага, дивіться. Угу. Боже, які тут схеми? Я у шоці. Добре, давайте тоді почнемо з жовтого. Ні, ну взагалі я не вважаю, що це має бути ось так, ось просто. Мені кажеться, що треба якось його далі зробити, але поки є можливість робити просто, робимо просто. Зрозуміло? Зробили. До речі, зробили. Окей, давайте думати, що в нас тут, куди, коли, для чого, навіщо. Давайте спробуємо через іншу сторону. Все. Все. Це усе. Так, дивіться, дракони у нас розтоплюють совенятко. Ну, розтаплюйся. Що так довго? А, ніфіга, то це їх іще треба повернути на совеня. Зрозуміло. А чого? Тільки одну сторону? А, ось, дві. Кришталева сова. Так, пропоную зараз з вами е, барельєфи розташувати, де нам потрібно. І потім совенятко ми з вами поставимо. Так, частина барельєфу. Ти на що таке? Ти нас ідеш сюди, а ти нас ідеш сюди. Совенятко.
Так, добре. Мені треба це якось собі зафіксувати, розумієте? Тому я навіть зараз не полінюся. Дивіться, в мене є такий ось зошит з фізики за перший семестр. У мене в першому семестрі була фізика, і він у мене тупо пустий. Ну, трошечки тут є, але загалом він пустий. Тому я зараз десь тут, ну, наприклад, десь ось тут, поміж задач, напишу, які в мене де символи. Ось таким ось, дивіться, синенький маркер в мене є під рукою. Значить, справа в нас зірочка така, та нунчаки, потім якась херотень кругла, потім щось у нас тут квадратне. Окей, це я собі замалювала. Дивимося далі. Тут у нас якийсь, я не знаю, е, спінер. Далі в нас щось тут таке округле. І якийсь теж типу квадратик. Ну, добре. Я думаю, я це зрозумію, ці свої каляки-маляки. Ходімо. Так, це... А де це було? Хто мені підкаже? Це було ось тут. <clears throat> Що ж? А, не так. А ні, все так. У смислі? Я все роблю по схемі. А, ні, не по схемі. Так, зачекайте, ну. Це ще треба здогадатися, коли, куди ось ці сім символи. Ну, добре, давайте тоді почнемо. А, е, хлабись, хлабись, хлабись. Тепер, не знаю, ось так. Добре, тоді давайте спробуємо. Так. Ага. Все.
Нам взагалі оці два не потрібні були. Привіт, чаклунчику.
I am glad to see you here.
Я радий тебе бачити тут. Це мій замок.
This is my castle. This is where a major development in my life took place.
Саме тут відбувалася головна подія мого життя. Я створив філософський камінь.
I made the Philosopher's Stone, and the ingredients to create it remain.
Тут залишилися інгредієнти для його приготування, але можна створити з нього і створити зворотну йому речовину, замінивши один компонент на протилежний.
But it is also possible to create its reverse by replacing just one ingredient with its opposite. Then, with the help of this substance, you will be able to destroy the golden statue once and for all, and with it, the demon.
Тоді за допомогою цієї речовини ти зможеш назавжди знищити золоту статую і демона разом із нею.
You will need the mountain spirit's help.
Тобі знадобиться допомога духа гір.
Among my tomes is the recipe for the potion he needs.
Серед моїх записів є рецепти зілля, необхідного йому. Що ж, я вже бачу у нас тут частину барельєфу. Що ж, я пропоную на цьому зробити перерву. Продовжимо з вами у наступній частині. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, якісь побажання, можливо, як мені треба покращити контент, можливо, ви бачите в мені якісь недоліки трошечки, я не знаю. А, що ж, пишіть, на все добре і всім пока-пока.